Доброго дня, шановні друзі, шанувальники нашого мистецького проєкту «Вчителі та учні. Харківська художня школа». Сьогодні наш формат трохи інший, ніж це було в предыдущих сеансах наших, але волею війни я попала у місто Рівне. І яке ж було моє щастя, коли я тут зустріла вихованців нашої Харківської художньої школи. Домовилась з одним із них, і сьогодні наша зустріч буде з випускником Харківського худпромінституту Віктором Гвоздинським. Будь ласка, вам слово.
Доброго дня. Моє знайомство з Харківською художньою школою почалося в 1966 році, коли я 15-річним юнаком приїхав в Харків, поступив в Харківське художнє училище, яке закінчив в 70-му році. Чому я обрав саме Харків? Було далеко, ближче були учбові заклади, тому що я хотів стати художником театра або художником кіно. Ось, і навіть після училища в мене були ще такі плани їхати в Москву чи залишитися в Харків. Але доля вирішила так, що я залишився в Харкові. Ось, першими вчителями, ну, я хочу сказати перш за все, що Харківська художня школа, вона має високі такі гарні традиції. Це спочатку Раєвської Іванової, яка започаткувала навчання. Ось там навіть безкоштовно вчилися дуже багато за її кошт учнів талановитих. Там викладали відомі вчителі, такі як Беркос, Бурачек, Васильківський і багато-багато інших, Кокіль, Прохоров пізніше, ось, які мали ще гарні традиції мистецької освіти з Петербурзькою академією. Ось, навіть Строгановська академія була заснована трошки пізніше, ніж Харківська художня мистецька школа. В училищі я працював, вчився у педагогів Богданова Вадима Вікторовича і Шегімагі Петра Антоновича. Ну, це були гарні вчителі, фахівці свого роду, і навіть були перші такі от театральні вистави, які можна було і практично робити, постановки художні мається на увазі. То мені пощастило, що я робив на практиці в театрі ляльок і зустрівся з Сергієм Володимировичем Образцовим. Був міжнародний фестиваль, і в мене була Преддипломна така робота, постановка. Я робив макет в ляльковому театрі. Ось, і схвальну оцінку це і пана Щеглова, який тоді був художником цього театру, і отримав в той час. Навіть після закінчення художнього училища я працював рік в Харківському державному театру опери і балету як художник-декоратор. Ну, тоді очолював театр, художні постановки робив Леонід Братченко. Ось, ну, були цікаві такі роботи, навіть мені пощастило виконати один спектакль, поставити. Це був спектакль новорічний для дітей, але все одно було приємно. Згадуються дуже гарні такі от великі декорації ми писали по постановки відомих художників, опери, балет, це декораційний цех, він величезні такі задники писали, там десь 17 на 11 метрів. Ось. Ну, було цікаво. Ось. І навіть дипломний, вже коли в інституті я закінчив, то в мене був диплом оформлення інтер'єрів нового Харківського оперного театру. Ось. Теж захистився на відмінно. Великий об'єм був виконаний робіт і роботи в матеріалі. Перш за все, після закінчення училища я поступив в художній інститут, тоді називався художньо-промисловий інститут. Ось. І мені пощастило працювати і вчитися у таких вчителів, як Сергій Фотійович Бесєдін, який, ну, давно вже працював і прекрасний графік. Ось, у Мартинця, у Константинопольського Адольфа Марковича учився. Ось. Ну і пізніше вже роботи в матеріалі, коли ми виконували, я вчився на інтер'єрі і обладнання, факультет такий був. Ось я згадую приємно, що творчі майстерні, які були в інституті, ми вчили, наприклад, роботи в матеріалах. Це і фрески робили фрагменти, це робили з графіту, класичні італійські техніки вивчали, там, фаюмські портрети, як вони робилися, гарячі фрески, холодні фрески. Ось. І в тому числі от, Вітражі. Вітражі у нас викладав Пронін Олександр Васильович. Значить, він привчав нас до гарного класичного вітражу і сучасні вітражі. Ось, ну, можливо, і після того, десь пізніше, по закінченні, я приїхав в своє Рівне. В Харкові я прожив більше 10 років навчання в училищі, в інституті, і я виконував чимало вітражів виконав. Більше 1000 метрів квадратних класичного свинцевого вітражу. По Україні, в Москві в Міністерстві хімічної промисловості, в Чехії виконував, ну, в багатьох містах багато громадських таких об'єктів, дякуючи пану Проніну. Був дуже гарний викладач, хороший, який виховав цілу плеяду. Я знаю, що колеги мої в Дніпропетровську, в Донецьку, в Харкові, в Києві і у Львові вчилися і навчилися виконувати вітражі. Можливо, мені пощастило, що я, коли почав свій навчальний такий шлях, приїхав в училище в Харків, це було в 66-му році, і я зустрівся вже з дипломними роботами і з дипломниками, які закінчували. Тоді не було гуртожитка, і всі ми жили на квартирі. І на квартирі, яку я от винайняв, це була квартира на Журавлівці, вулиця Шолом-Алейхема. Ось там уже були і дипломники, і вступники, які хотіли, мали бажання вступити. І практично всі, хто були зі мною, всі вступили, поступили в художнє училище, пізніше закінчили і Харківський інститут, і дехто Петербурзьку академію. Ось. Ну, це колеги, я можу назвати. От це і Михайло Алатарцев, і Михайло Попов, і Валерій Любарець, який от закінчив академію. Ось, ну і інші. Петро Мось, який зараз в Харкові живе, це скульптор, він вчився у Львові пізніше, після училища, став керамістом. Ось, ну, це от такі от художники. Ми мріяли стати художниками, ми стали художниками, тому що багато було, вчилося учнів, ну, але не всі стали художниками. Ну, мені ще пощастило те, що були досить гарні практики. Ось, і Харків взагалі місто таке культурне, освітнє, це студентське місто. Викладачі були досить гарні, хороші, і ми відвідували часто лекції. Лекції в будинку на Тєвілєва, я вже не пам'ятаю, будинок, здається, «Знань» там був чи щось таке.
Так.
Ось. І, ну, можливо, так.
Дом політпросвіщення називався, але там був лекторій.
Так, лекторій. І ми там відвідували лекції, читали лекції Зернов і Костяневич. Вони читали лекції по сучасному мистецтву. Це спеціалісти з Ленінграда, які, ну, нам, можливо, просвітили от бачення сучасного мистецтва, тому що те, що читалося в інституті, це прекрасні були педагоги, мистецтвознавці, але додатково, от більш широке таке поняття, це завдячуючи ще таким лекціям. Дуже гарні практики були. Практичні заняття літні от у нас проводилися, звичайно, десь. Якщо в училищі, це Москва і Ленінград, ми знайомилися. Якщо в інституті це були практики в Карпатах, у Львові, в Музеї народної архітектури. Ми вивчали побут, архітектуру Закарпаття, Львівщини. Ось. І, по суті діла, я хочу сказати, на мене як на художника вплинула, мабуть, сама атмосфера художнього такої атмосфери в самому місті. Дякуючи художньому музею, Харківському державному художньому музею, я мав можливість знайомитися з гарними творами і Левченка, і Беркаса, які вразили на мене. І Харківська школа – це і хороші художники були, і театральні художники були і в той час. На мене враження справив Єрмілов, Василь Єрмилов, який Анатоль Петрицький, ось, Мурашко колекції. Я пам'ятаю навіть ті роботи, де вони знаходилися, звісно, не можна не згадати і земляка харків'ян, це Іллю Єфимовича Репіна, який теж представлений широко в Харківському музеї. І навіть перші мої творчі такі виставки відбулися в Харкові в 1973 році, будучи ще студентом, я виставлявся в Харківському художньому музеї. Художня виставка була молодіжна, це перші мої такі. Ну і далі Ось, мабуть, що це вплинуло на подальшу мою творчість. Ось, тому що Василь Єрмилов, як і Борис Косарєв, я вважаю, це родоначальники нашого українського авангарду. Ось, ну і я якби продовжую, от, можливо, в переосмисленні в своїй творчості їхні те, що вони могли дати і мені як художнику. Харків взагалі був цікавий в ті часи, тому що ми могли бачити іще живих персонажів. Ось, ну, конкретно от і Адольфа Марковича Константинопольського, про якого хочеться згадати добрим словом, який, я часто бував в нього в майстерні. Ось він був як педагог цікавий, він міг, не кожен художник може поправити студенту, він міг і поправити, і міг делікатно сказати, що потрібно зробити, щоб правильно намалювати. Ось, і я навіть позував для його картини «Рідна земля». Ось є там зображення тоді ще молодого, в пілотці. Ось, це військова тематика.
Для которых вы позировали.
Ну, ось один персонаж. Це оце з автоматом, який стоїть, і з спини от теж.
Угу. То есть вы две модели помогли создать Адольфу Марковичу.
Дві моделі, так. Ну, він набрав, ну, це була дуже кропітка робота, він працював над нею декілька років, по-моєму, більше 5 років працював над цією роботою. Було багато зроблено ескізів, я думаю, вони є і в Харківському музеї. Ескізи, етюди.
Так.
Він робив дуже багато.
Угу. Ну, добре.
В часи перебудови мені довелось згадати свою професію, основну професію, не тільки творчу, я вважаю, що вона теж творча, це проєктування. Ось я як архітектор і проєктант спроєктував чимало об'єктів в Рівному, в місті Рівне і нашій області. Значить, в тому числі це Укрексімбанк проєктував і будував цей об'єкт, проєктував і будував торговий центр на вулиці Петлюри в Рівному, Ощадний банк, реконструкція його відділення, центральний, банк «Аваль», міський центр зайнятості і перукарня «Ультра» була в 2002 році визнана найкращою будівельною спорудою на Україні і відзначена Держбудом України, дипломом Держбуду України. Ось, що й приємно, що і професія теж пригодилася.